Сьогодні черговий діалог. Я авансів не скидаю, мене колись кинули на триста гривень, тепер я все купляю тільки по повній наложці. Ну, а я без авансів не продаю, тому всього хорошого, сказав я клієнту, і ми попрощалися. Мені мої нерви дорожчі, ну, незважаючи на те, що я клієнта втратив, але я буду спокійніше спати. Е, насправді, я би взагалі цю е, наложку прибрав для більшості, ну, щоб, щоб магазини самі її не давали, а просили в людей повну передоплату, так як це робиться за кордоном. А то у нас всі звикли, що тобі присилають там п'ять пар взуття, ти міряєш, чотири відправив, одну собі залишив. Ну, це, чесно, якесь трошки знущання над магазинами і фінансові втрати. Тим більше, що зараз Нова пошта зобов'язала всіх працювати е, через е, поточний рахунок, і за кожну наложку ще один відсоток вони собі беруть, якщо людина розраховується карткою. А, блін, дев'яносто дев'ять відсотків розраховується карткою. Да, є такий аргумент, що там кажуть, а ми вам не довіряємо, хто ви такі. Ну так, блін, ну подивіться, сто тисяч підписників в загальному там в соцмережах, е, сайту вісім років, є магазин, з якого я постійно все знімаю, фізичний в Києві. Якщо не довіряєте, можете приїхати. Там триста п'ятдесят відгуків на Google картах з фотографіями від реальних клієнтів, які постійно поповнюються. Якщо людина, зважаючи на це все, мені не довіряє, то це не мої проблеми, а проблеми людини. Нехай шукає там, де дешевше, там, де готові ризикувати е, тим, що хтось не забере посилку і так далі. Все-таки нерви дорожчі. А ви, якщо щось продаєте, ви продаєте з наложкою, е, точніше з авансом, чи от по повній наложці відправляєте? Напишіть.